Біля озера працівниці тресту зеленого господарства. Вони готують територію під свіжий пісок. Кажуть, основну частину пляжу розчистить грейдер. Ближче до води традиційно сапають вручну.
Сапаємо для того, що грейдер не може під'їхати ближче до води. Для цього і сапуємо.
Трохи вище на клумбах працюють уже лопатами. Невдовзі тут висадять свіжі квіти. Роботи з підготовки прибережної зони до сезону тривають кілька днів.
Зараз проходить висапування лишньої рослинності. Завтра завозимо пісок, будемо те, що сплановувати. Відфарбували, пофарбували всі лавки, які є, облаштували в'їзд шламбаумом.
Ближче до фактичного початку сезону тут скосять траву та облаштують роздягальні, каже Ігор Романчук. Традиційно до роботи підготують душ та питні фонтани. Поряд у воді працюють рятувальники. Вони чистять акваторію пляжу.
Знаходимо кожен рік дуже багато сміття, різноманітно, гляньте, і бутилки, і пакети, і от навіть отаке скло попадається розбите.
Розбите скло – найбільша небезпека для здоров'я охочих поплавати в озері. Тому рятувальники вкотре просять не викидати будь-яке сміття у воду. На свідомість рівнян сподівається і Ігор Романчук.
Протягом року до 5 разів шламбаум наш нищать, заїжджають по всій території, їздять, паркуються, смітять, руйнують лавки, ламають. Роздягальні теж просто в жахливому стані. От зараз ми на території нашій відновлюємо її.
Офіційно пляжний сезон на Рівненщині розпочнеться 15 травня. Однак фактично, коли дозволить погода. Ірина Василовська, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.